Трамп більше політик, бізнесмен чи можливо автократ. Так, важко стримувати свій гнів. Коли говориш про Трампа, я думаю, що всі ми, хто був у школі, впізнаємо у ньому топового хулігана. Це грубіян, людина, яка реагує лише на силу і владу, і яка зневажає слабкість та маленьких людей. Тому єдині світові лідери, які його вражають, це Путін, Сі Цзіньпінь у Китаї, Кім Чен Ін у північній Кореї, Моді в Індії, Мілей в Аргентині, Мелоні в Італії, Ердоган у Туреччині, Лукашенко в Білорусі. Це люди, які не є друзями демократії, і зрештою в цьому є щось фашистське. Адже фашизм це про владу, це про силу, і він це любить. Це майже якщо вибачте мою грубість, він на це дрочить, знаєте.